Привіт, я Олег, ви на моєму YouTube каналі Головний мозок книголюба, і в нас нарешті в рамках моєї YouTube-блогерської кар'єри відео з оглядом про книги. Тому що я постійно знімаю на якісь теми, пов'язані з книгами, і все ніяк не міг народити якийсь огляд. Для огляду сьогодні я обрав дві книги, які пов'язані між собою. Це «Легенди та лате» і книга «Книжки та кістяний пил» від автора Тревіс Болдрі. Для вашої зручності є тайм-коди в описі, тому якщо якусь частину ролика ви хочете пропустити, то ви можете це зробити, власне, користуючись тайм-кодами. І одразу перепрошую, можливо, за те, що я говорю якось вніс, якось звучу не так, як зазвичай. Я захворів, і, власне, це вже другий ролик, який я сьогодні знімаю. Я в от такому от стані, тому що ближче до вечора мені завжди, коли я хворію, гірше. І поки є хоч трошки ще сонця, мені треба швиденько цей ролик знімати, тому давайте перейдемо вже до основної суті. Дуже швидко і трошки про автора. Тревіс, йому 48 років, якщо вірити Вікіпедії. У 2022 році світ побачив його першу книгу «Легенди та лате», а у 2023 році світ побачив його книгу «Книжки та кістяний пил». Якраз завдяки написаним цим двом книгам в нього тепер є регалія письменник, а так він диктор та дотичний до створення ігор. Давайте обговоримо візуальну складову книги. В принципі, тут занадто багато коментувати не треба, бо це стандартна, доволі якісна робота від Artbook. Це тверда обкладинка. Кожна з цих книг має дві версії, тобто з просто кольоровим зрізом. У мене якраз такі версії «Книжки та кістяний пил» мають синій зріз, а в свою чергу «Легенди та лате» мають зріз коричневого кольору. Коли я обирав купувати першу книгу «Легенди та лате», я не був прям в захваті від лімітованого зрізу, я вирішив такий, типу, ну, трошки зекономим. От, тобто, я не сприймаю, що якщо б я купив би лімітовану версію, я просто б дорожче заплатив. Я вважаю, що якщо я не обрав лімітовану версію, то я зекономив. Я молодець. Це математика книголюбів. Не засуджуйте мене, будь ласка. Я пам'ятаю, декілька місяців тому Artbooks прям сильно критикували за те, що в них відкриваєш книгу, а вона одразу закривається. В принципі, «Легенда та лате», як ви бачите, трошки вона так йде. Дійсно. І давайте я вам покажу «Книжки та кістяний пил». Мені здається, тут трошки краще була ситуація. От, бо вони там щось змінювали технологію, потім писали, о, так, бачите, одразу одна різниця. Тобто тут книгу ви розкриваєте, і вона одразу просто лежить. Тобто з «Легенди та лате» є такий нюанс, «Книжки та кістяний пил», вони вже виправили ситуацію. От, і ще кожна з книг має своє лясе, власне, у «Легенди та лате» там коричневе лясе, а в «Книжки та кістяний пил» є лясе синього кольору, ну, тобто під колір зрізу. І ще на монтажі я вам обов'язково покажу, як виглядають англомовні обкладинки. Мені більше подобається, які у нас. Чесно, ну, якось англомовні також симпатичні, такі прикольні, по-своєму яскраві, але мені подобаються все-таки обкладинки, як у нас, тому що, власне, тут зображена на кожній з них головна героїня Вів і персонажі, з якими вона стикається в своїх мандрах. І ще така прикольна особливість – це наявність невеличких ілюстрацій Яка розміщена під цифрою, яка позначає розділ книги, який ми будемо читати. Давайте коротко обговоримо сюжет без спойлерів. Легенда та лате – це історія про рчицю Вів, яка втомилася, скажімо так, бути найманкою, яка бігає по полям, лісам, ловить різноманітних злодюжок. Вона вирішує завершити свою кар'єру і відкрити власну справу, а саме кав'ярню. Протягом всієї книги ми будемо разом з Вів долати різноманітні труднощі для відкриття і, власне, підтримання життєдіяльності кав'ярні. Вів, звісно ж, буде треба налагодити певні зв'язки з містянами, залучати нових клієнтів і так далі. На обкладинці цієї книги є така фраза, як "епічне фентезі, буденні проблеми". Ну, я б посперечався стосовно першої частини цієї фрази, тому що, знову ж таки, це вам не Ребека Кван і не її трилогія. Книжки та кістяний пил, в свою чергу, розповідають нам про події за 20 років до відкриття кав'ярні. Коли Вів тільки починала свій шлях, вона була такою шибайголовою, дуже задорною, запальною і так далі. І в результаті вона отримала поранення. Її, назвемо так, колеги-побратими залишають її в невеличкому містечку на поруки місцевого лікаря для того, щоб він допоміг їй відновитися. І на зворотному шляху, коли вони, знову ж таки, наздогонять все-таки некромантку, яку, скажімо так, їм замовили, то вони мають за неї повернутися. Вів фактично мусить лежати та відновлюватися, очікувати, поки її бойові рани затягнуться, і коли вона трошки починає себе почувати краще, від нудьги вона знаходить книжкову крамницю. Магазинчик переживає не найкращі свої часи. Наша головна героїня знайомиться з власницею книгарні. І це знайомство, власне, вносить великі корективи в її життя та її відновлення. Бо, як ви розумієте, протягом всієї книги просто дивитися, як головна героїня читає книги, ми не будемо. Моя оцінка що для першої, що для другої книги – це 4 з 5. Це класні книги, класні історії, які однозначно можу рекомендувати для прочитання. Важливо підкреслити, що це комфортне, приємне, спокійне фентезі про такі буденні проблеми. Я бачу відгуки формату "ой, це нудне фентезі, воно не якуші" і так далі. Знову ж таки, якщо ви звикли читати бойове фентезі або якісь гостросюжетні трилери, то дійсно така розмірена, спокійна, тепла, приємна, десь, напевно, навіть осіння історія може вам здаватися нудною. Проте для мене це от прям було потрапляння в яблучко. Я саме і шукав таку історію. Мені хочеться зараз максимально читати виключно якісь комфортні історії. Я постійно в їх пошуках, і мені здається, оці обидві історії — це прям шикарне попадання. Ці книги іноді можна побачити в підбірках квір-літератури. В принципі, навіть якщо ви зайдете на сайт видавництва Artbooks, то якраз в розділі "Квірна література" ці фентезі-книги можуть бути. То дійсно є сапфічний елемент, що в першій книзі, що в другій. Однак, це перш за все фентезі. В першій книзі, ну, його буквально тут, ну, я не знаю, ну дві, ну три сцени, окей, які супер мінімальні. В другій книзі, до речі, більше цього, можна навіть сказати так, без спойлерів, не буду сказати, з якою саме персонажкою, але по суті своїй в певній мірі Вів будує стосунки. Фундаментально у другій книзі набагато більше взаємодії з романтичним інтересом головної героїні, ніж Її якась комунікація, знову ж таки, з романтичним інтересом в першій книзі. То якщо вам хочеться фентезі, де розкривається тема квірності, то так, це ідеальний варіант. Якщо вам потрібна виключно якась романтична історія, де, власне, взаємодія двох персонажок, їхня там любов, ненависть, якась драма і так далі буде в основі сюжету, то це не той варіант. Що в першій, що в другій книзі, ці романтичні лінії, які є, мені сподобались. Я прочитав ці книги в порядку їхнього виходу. Тобто спочатку я прочитав "Легенди та лате" і купував її першу, а відносно нещодавно я купив дорогу собі "Книжки та кістяний пил" і прочитав її майже всю в потязі. Якщо ви хочете прочитати книги в хронологічному порядку, то вам спершу треба прочитати всю книгу "Книжки та кістяний пил" і залишити, не чіпати епілог книги, потім взяти книгу "Легенди та лате", прочитати так само її повністю і повернутися до епілогу у книзі "Книжки та кістяний пил". Ось таким чином у вас буде повністю збережена оця хронологія. Важливе для мене завжди питання, чи треба записувати персонажів. Для першої книги я записував, для другої я не став цього робити, бо на прикладі першої я зрозумів, що в принципі це безсенсовно. Там не так багато дієвих осіб, ви не заплутаєтесь в них. Окремий момент, чи є тут якісь крінжові моменти або тригерні моменти. Тут я об'єдную цей момент крінж моменти і тригерних, бо в даних книгах їх тупо не було. Це, до речі, великий плюс фентезі саме стосовно тригерних моментів, тому що ти поринаєш в якийсь видуманий світ і, власне, мало ймовірно, що там, наприклад, будуть згадки сусідів. Давайте трошки моїх вражень. Тут вже можуть бути спойлери. Будь ласка, увага, спойлери можуть бути, вони тут будуть точніше. Якщо ви не хочете, скажімо так, хапати спойлерів, будь ласка, трошки прогорніть це відео далі. Що перша книга, що друга книга мені дуже сподобалась. На мій погляд, абсолютно всі персонажі і персонажки притомні, якісь, звісно, мають свої якісь переживання і так далі. І мені дуже, напевно, десь близьким був вайб якраз от власниці книгарні у другій книзі Рути, тому що, ну, багато моментів, які вона казала, мені так відгукувались, і я от ставив оці стікерочки, закладинки. От мені здається, навіть от друга книга якось більше мені до душі припала, ніж перша. Обговорюючи якісь ці моменти адекватності, єдиний такий типу момент, але знову ж до крінжа я його не відношу, це коли Вів, власне, отримав цей свій Чорногор, який фігурує в "Легенда та лате", але вона ж його там просто вішає та й все. Тут вона, якби ми дізнаємось, вона як його отримала. Це явно якась така магічна була річ, до якої її тягнуло, вона хотіла там з ним займатися, боротися, якось вже вступати в бій з ним. І якось, мені здається, це потім так якось злилась ця тема, тому що я прям відчував оцей момент, що він як її тягне в якусь таку темну, знаєте, енергію, а потім вона ним один раз помахала, просто відчула якесь захоплення Від битви, їй нічого разом не затуманився, та й все. Я думав, можливо, буде якийсь такий трошки дарк момент, де вона трошки втратить контроль над собою, і меч візьме контроль над нею, але цього не трапилось. І я не знаю, чи навіть мінус, чи плюс, ну, якось воно трошки таке відчуття, наче ця тема злилась. Тут, звісно, можна ще обговорити момент, як, в принципі, вона його дістала і залізла в цей, типу, чорний портал і взагалі ризикнула і так далі, але, ну, ладно, вона молода авантюристка, давайте на це ми спишемо. Мій найулюбленіший персонаж за ці дві книги – це Лантух. Тож мені так образило, що в нього таке ім'я, йому дала ця, власне, некромантка, яка є такою головною антагоністкою другої книги. От, але це максимально просто шикарний персонаж, це, знаєте, якийсь такий персонаж класичного формату, як якийсь дворецький при якійсь там багатій родині. От йому взагалі по барабану. І ще він крутий, тому що він може і в бою бути, і поприбирати, і книги він швидко читає. І коли там фігурує момент про те, що він читає буквально одразу сторінку, як він сканує книгу, тобто він не читає по слову, по реченню, він сканує сторінку, так швидко тому читає. Я так, типу, блін, класна навичка, але потім я подумав, що, напевно, якщо б я так швидко читав би, скануючи просто сторінку, мені здається, я б не отримував такого задоволення від книги. Я прям хочу окремо підкреслити цей момент у другій книзі «Сапфічний елемент», про те, як між персонажками була оця здорова комунікація і розуміння, що, ну, Вів, коли одужає повноцінно, покине власне містечко і піде далі будувати якесь своє там майбутнє, як така, ну ж така авантюристка. Але все одно мені було сумно споглядати за цією лінією. Ти так наче бачиш ці всі мімімі, як вони там, я не знаю, за ручки тримаються, гуляють разом, але ти розумієш, що це однозначно буде недовготривала історія, і від цього сумно. Але те, що між ними була така доволі здорова, класна комунікація, це прям величезний плюс. Для мене особисто ця книга дійсно стала таким свіжим ковтком повітря, тому що я буквально півмісяця читав сапфічну новинку від лабораторії «Засмага». Книга в цілому така гарна, лірична і так далі, проте вона мені дійсно тяжко йшла, і ось ці дві книги — це просто був ковток повітря свіжого. Я з таким захватом прочитав, тобто для розуміння, книжки та кістяний пил, якраз от я їхав з Києва до Запоріжжя, Інтерсіті, я буквально, ну, майже всю книгу проковтнув. Я хотів отримати комфортне, приємне, тепле фентезі, я його отримав і тому повністю задоволений. Давайте невеличкі висновки. Ми з вами майже фіналимо. Я однозначно можу вам порекомендувати прочитати ці книги. Якщо ви бажаєте, ви можете придбати одразу обидві частини. Якщо ви бажаєте, ви можете придбати тільки «Легенди та лати» або тільки книжки та кістяний пил і оцінити цю історію, наскільки вам зайде взагалі якийсь стиль письма автора, але в нього абсолютно не складна якась мова, вона легко читається і, ну, мені здається, реально кожну з цих книг можна буквально за один, ну окей, два вечора проковтнути, тому що жодного разу я якось не запинався, не затинався і не було такого моменту, що я втомився від книги, я не хочу її читати. Тобто всі книги, тобто що перша, що друга частина, йшли дуже легко в читанні. І тому, власне, Повторюсь, я можу вам їх рекомендувати. А от тепер повноцінний фінал, де я з вами буду, власне, прощатися. Дякую за перегляд цього відео. Для мене будь-яка взаємодія з цим роликом буде дуже цінна, тому я буду вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви поставите лайк, там щось активуєте дзвіночок, як це там правильно все казати. В описі ви знайдете мій телеграм-канал, посилання на нього, посилання на мій інстаграм і тікток. Підписуйтесь, там ще більше книжкового контенту, в телеграм-каналі більше якогось лайфу, тому якщо вам хочеться більше мене бачити і так далі, підписуйтесь всюди, де вам комфортно і хочеться. Я вас віртуально обіймаю, це вже якась база цього каналу. Ще раз дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.